Доброго дня, шановні земляки. Зупинив на дорозі чоловіка, навіть не знаю, як його звати.
Віталій.
Віталій, а прізвище як?
Галанзовський.
Як?
Галанзовський.
Галановський Віталій. Питання в чому? Я вас бачу тут всю війну. Коли стріляли, коли дуже стріляли, ви тут були. І ось хлопці прориваються, дай Бог здоров'я. Як вас величати? Скромний, теж скромний. Два скромних чоловіка. Ну, скромних, ви ж командир, да, будемо балакати з командиром. Віталій, скажіть, а як звати хлопців?
Вітька, Віталька.
Вітька і Віталька. Два Віталіка в одній машині. Вітька всегда між Віталіками, у нього все в житті збувається.
Ну да. Да.
Скажіть, а зараз уже тихіше, а ви працювали і коли дуже били. І я пам'ятаю, навіть на початку війни були скарги, вивезли, не вивезли.
Не, ну конечно.
Було таке, що попадали під обстріли?
Ми тікали.
Ну, конечно, було б, ті тікали.
Тікали?
Тікали, а так от там бахне, давай далі поїдь.
Вулицями десь бахка, в другу сторону їдемо.
Це в якому місяці було?
Та літом.
В марту от,
Літо. Ну, починає з марта таке було. Знаємо, куди возять зараз сміття, знаємо, куди возять, нельзя його туди возити. Ну, війна туди, куди можна возити, возити нельзя, там уб'ють.
Ну да. Ну да.
Там насправді були прильоти, в мене там знайомий працює, каже, там били дуже сильно. Скажіть, зараз народ лучше став відноситися до видалення побутових відходів?
Не, ну конечно, люди виносять, здають.
Виносять, здають, оплачують, як положено, да?
Ну да. Ну, насчет оплати ми не знаємо, а наша робота проїхати зібрати.
то дома
Ну, я дивлюся, що немає розкиданого, як інколи раніше бувало.
Не, ну конечно, кожен день їздимо, собираємо.
За період війни ви були такі періоди, що ви не працювали?
Та ні. Постоянно ми робили.
Були, от Вітя каже, були. Вітя, коли?
були як солярка не було.
А, солярки не було, а таке було, так? Да?
Ну, так день там два, може, було. Уже ж.
Ці машини були подаровані нам перед війною, да? Ви з самого початку на ній працюєте?
Та ні. На ній другий робив.
На ній другий робив.
Ну, на ній багато робив.
А ви коли почали працювати?
З весни.
До війни.
Ну, з весни якраз.
А, ще до війни почали.
Да.
До війни.
Ну, ще ясно. Велика вам подяка. Я зупинив вам, щоб сказати велику вам подяку, тому що навіть якщо люди сьогодні повернулись у Золочів і кажуть, там не вовремя де-то що-то, трошечки не вспіли, я вам скажу, слава Богу.
Ну, так стараємося.
Тоді, коли я вас бачив на вулицях в Золочеві, де гриміло, стріляло, я думав, оце є воно мирний час, оце якщо хлопці ще з нами, значить це слава Богу. Якщо комунальна служба працює, значить слава Богу.
Ну.
Велика вам подяка, всі розуміють, що ви пережили, ми розуміємо, наскільки вам зараз важко. Я так підозрюю, що платять небагато, да?
Та ну як, не багато, да. Ну, платять.
Платять небагато, але платять. Хлопці, велика вам подяка від земляків. Дай Бог всім здоров'я. І зараз фото на згадку ще. Секундочку.